І всім привіт, друзі! Ви на каналі Pretty Family. Сьогодні буде відео оцінюю ос підписників. Постараюся оцінювати без обид, щоб ніхто не ображався. Просто це моя думка тільки. І вибачте за те, що когось ображу. Ну, я буду брати ос тільки тих, хто скинув. Ті, хто не скинув, вибачте. Так, перша ос, вона мені дуже подобається, але є один мінус. Мінус в тому, що мені не подобається шкіра. Я не люблю просто білу шкіру. Ну, це поки єдиний мінус, який я бачу в цій ос. Так що 9 з 10 хай буде. Слідуща ос дуже прикольна, в такому корейському стилі. Мені тільки тут не подобається чолка, плями на лиці і шкіра, так що поставлю 7 з 10. В цій ос мені не подобається біле на лиці і чолка, так що 8 з 10. На ос тут мені не подобається тільки чолка, бо вона якась хлопчача. Я вважаю, що ось ця чолка, вона для хлопців, бо це хлопчача зачіска. 9 з 10. Так, наступна ос. Мені тут не подобається чолка і очі. Просто навіщо робити такі очі? Ну ладно, 8 з 10. В цій ос мені майже все подобається, але я б змінила чолку, бо не знаю, щось воно тут не підходить. Так що 9 з 10. Ця ос мені не подобається в тому, що чолка і задня зачіска взагалі не підходить, шкіра. Хай буде 6 з 10. Ця ос така вайбова, прям в зимовому стилі. Ну, навіть не знаю, які мінуси, ну, напевно, мінус це шкіра. Да, шкіра. Дам цій прекрасній ос 9 з 10. В цій ос мені не подобається шкіра, а так то все ідеально. 9 з 10. Боже, ця ос, вона ідеальна, вона ідеальна. 10 з 10, 100 з 10, мені вона дуже подобається. Автор цієї ос. Просто дякую тобі, що зробила таку гарну ос. Ну, і це відео підходить до кінця. Дякую всім за перегляд. Можливо, буде друга частина, але то не факт, бо я лінивий тюлень. Ну і всім пока. До нових зустріч.